Як США вирішують, кого обкласти митами, ми вже з'ясували. Але залишилось одне велике питання: чому це відбувається? Може, Трамп просто не розуміє, що він робить? Насправді ні. Це абсолютно продуманий план. Так, зараз це виглядає як постріл собі у ногу, бо фондовий ринок просів вже на 15%, особливо після введення додаткових зворотніх мит. І всі економісти кричать: це не працює, це шкодить економіці США. Але це лише перший етап стратегії. Звісно, коли ви накладаєте митний бар'єр, ваші компанії, котрі закуповують іноземні товари, починають платити більше. І ціни для кінцевого споживача стають вище. Гроші, а саме долар, втрачають свою покупну спроможність, тобто дешевшають. І тут важливо розуміти одне: послаблення долара може бути вигідним для США. Чому? Бо більшість американського держборгу номінована в доларах. І коли долар слабшає, реальна вартість держборгу США у світових масштабах падає. Для іноземних кредиторів це означає, вони отримують ту ж саму суму в доларах, але ці долари важать менше. Це не просто захист від торгового дисбалансу, це спосіб поступово розв'язати одну з найбільших фінансових проблем країни. А щодо просадок на фондовому ринку, економіка США може собі це дозволити. Наприклад, під час ковідного дампу було мінус 35% на S&P 500 за 3 тижні. Але вже за 4 місяці ціну було відновлено, а за півтора роки головний індекс США зробив 2,5 ікси. Отже, ми зрозуміли, що і для чого робить Трамп. А що робити нам, я розкажу в наступному відео.